Сторінка 92, параграф 15. Роздробленість Русі України середина XII, перша половина XIII століття. Київське, Чернігівське та Переяславське князівства. Русь-Україна в середині XII на початку XIII століття. Із середини XII століття Русь розпалася на ряд князівств. Спочатку їх було близько 10. З часом внаслідок дроблення їхня кількість лише зростала. Пригадаймо, що подібні процеси роздробленості за доби середньовіччя відбувалися і в інших європейських країнах. Тісно пов'язаними між собою залишилися Київське, Чернігівське, Турово-Пінське, Переяславське, Галицьке та Волинське князівства. Саме на цій території відбулося формування українського народу. Закарпаття, заселене слов'янами ще із середини XIII століття, входило до Угорщини, а на території Причорномор'я і Приазов'я жили половці. Причини роздробленості Русі України. Подальший економічний розвиток. Поява і зростання нових міст, центрів ремесла і торгівлі, які конкурували між собою. Зміна торговельних шляхів. Зниження попиту на товари Русі. Занепад торговельного шляху із варягів у греки. Зовнішні загрози спонукали князів формувати та посилювати власні армії. Велика територія, етнічна неоднорідність населення. Терени Русі населяло багато різних народів і племен – слов'янських, фіно-угорських, тюркських, балтських та інших. Відсутність чіткого, незмінного механізму успадкування влади Великого князя Київського. Суперечки серед князів призводили до послаблення центральної влади в Києві та окремих землях Русі. Роздробленість політично і військово послабила Русь, але сприяла розвитку економіки й культури в князівствах. Центром великокнязівської влади та духовним осередком руських земель залишався Київ. У кожному князівстві правив удільний князь. Він очолював військо, чинив суд, видавав закони, збирав податки. Князь управляв своїм уділом за допомогою бояр і дружинників, яких призначав на різні посади – посадники, тисяцькі, вірники, тивуни. Для вирішення важливих питань скликали боярську раду або народне віче. Свою владу удільні князі намагалися передати у спадок.
Київське князівство в середині XII – першій половині XIII століття. Київська земля була одним із найбільш заселених та економічно розвинених князівств. Окрім Києва, помітну роль відігравали міста Вишгород, Білгород, Василів, сучасний Васильків, Юр'їв, сучасна Біла Церква, які стали центрами дрібних князівств волостей. На південних кордонах князівства ще з початку XI століття київські князі розселяли дружні племена кочовиків. Найчастіше в літописах згадувався союз чорних клобуків – торки, берендеї, печеніги, ковуї та інші. Ці племена несли прикордонну службу, а також становили легку кінноту князівського війська. Збройна боротьба за великокнязівський престол призводила до поступового ослаблення Києва. Деякі князі намагалися позбавити Київ статусу політичного й духовного центру Русі. Так вчинив у 1169 році онук Володимира Мономаха, Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський. Збірне військо муромських, смоленських, полоцьких, чернігівських і дорогобузьких князів напало на Київ і впродовж 3 днів грабували його. Свідчать документи з Іпатіївського літопису. І грабували вони 2 дні весь город, Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і нізвідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучаючи з чоловіками їх, діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множина, і церкви оголили від ікон і книг. Чернігово-Сіверська земля. Чернігово-Сіверська земля була найбільшим удільним князівством. Правила в князівстві династія Ольговичів, нащадки князя Олега Святославича, онука Ярослава Мудрого. З кінця XI століття виокремилося фактично незалежне Новгород-Сіверське князівство. Місцеві князі часто вступали в союзи з половцями для боротьби проти інших князів, але інколи самі з ними воювали. У 1185 році новгород-сіверський князь Ігор Святославич на чолі нечисленних військ вирушив у похід проти половців, однак зазнав нищівної поразки в битві біля річки Каяли – Калки. Історія походу описана у визначній пам'ятці – поемі «Слово про похід Ігорів».
Свідчать документи із слова про похід Ігорів. Перестали князі невірних воювати, стали один одному казати: «Се моє, а се теж моє, брате». Стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари, а невірні з усіх сторін находили, землю руську долали. Переяславське князівство. Переяславське князівство – прикордонне князівство, яке межувало зі степом. Воно постійно перебувало під загрозою вторгнення кочовиків. Столиця князівства, місто Переяслав, була могутньою фортецею і центром ремесла й торгівлі. Важливими були також фортеці Баруч, Прилуки, Лубни, Жовнин та інші. Його правителі завжди багато уваги приділяли боротьбі із зовнішніми ворогами. Саме із Переяславськими землями пов'язана перша в історії згадка назви Україна в літописі під 1187 роком. Після смерті князя Володимира Глібовича Переяславське князівство перебувало в залежності від київських князів. Свідчать документи із літопису Руського про переяславського князя Володимира Глібовича. У зв'язку зі смертю Володимира Глібовича в 1187 році літописець писав: «Бо любив він дружину, і золота не збирав, майна не жалів, а давав дружині. Був же він князь доблесний і сильний в бою, і мужністю кріпкою відзначався, і всякими доброчестями сповнений був. За ним же Україна багато потужила». Історичні подробиці. Найімовірніше, слово «Україна» означало територія, країна, батьківщина. Після захоплення Русі України монголами це слово на довгий період забулося.